Я викарабкалася на будинок для того, щоб виразити вам свої думки. І всім привіт! Я Аня. Вам куди я викарабкалась. І ось такий вид красивий, який би я хотіла показати трошки ближче, але я не взяла з собою штатив. І сьогодні я хочу поговорити про те, де брати енергію. Як ніхто інший, знаю, як це важко щось починати, як тобі постійно лінь, ти берешся за щось, ти два дні такий заряджений, а потім такий я не хочу, пока. Я брала сотні курсів, я постійно закидала, забивала на це все.
Багато спати вісім годин на день. Треба класно харчуватися, треба пити багато води для того, щоб у тебе була енергія, треба займатися спортом. І от тоді ти будеш такий класний, прекрасний.
Але чомусь мало хто говорить про те, що енергія, вона починається з голови. От банальний приклад. Ти пам'ятаєш, коли тобі треба було їхати в якусь подорож, і треба там сідати на літак чи їхати десь у третій, четвертій годині ранку, і ти такий, типа, просинаєшся серед ночі і такий, так, я не проспав, все окей? Типу, поїхали, і ти повний енергії, в тебе от прям, я не знаю, тебе розпирає, давайте, давайте, вперед. І, ну, здавалося б, але ж раніше в тебе енергії цієї не було, ну тебе в цій ситуації, в цій історії, тебе щось запалює. І якраз оце саме відчуття має в тебе бути, коли ти робиш якусь справу. Як же ж знаходити цю саму мотивацію для себе? Перше, це постійно розписувати. Ти знаєш, що в тебе є там якісь конкретні цілі. Якщо ти дійсно визначив свої цілі, це не нав'язані, і вони на початку тебе класно запалювали. Окей, це справжні істинні цілі. Якщо ти їх визначив, то мало просто знати, чого я хочу. Треба відповісти собі на питання, чому я цього хочу. Коли я приїхала у Штати, я дуже сильно хотіла вивчити англійську. І перший місяць я навіть так добре її вчила. Кожного дня я читала, і я вже почала себе почувати менш більш комфортно, я нормально спілкуюся з людьми, і в мене ніби планка отак просто стала. Знаю, що в мене погано з граматикою, але я продовжую дивитися просто там серіальчики і така, типу, ну, це я вчу англійську. Зараз я кожного дня її вчу, Бо я прописала своє чому. Я прям взяла, е, відкрила нотатки і почала писати. Я хочу вивчити англійську, щоб комфортно себе почувати в оточенні. Я хочу вивчити англійську, того що я хочу вести блог на англійській мові, щоб ви мене почули не тільки україномовні, але й весь світ. Я виписала таких собі там двадцять причин чому, і оцей запал реально появляється. І коли ти починаєш про це забувати, ти просто повертаєшся до цих запис, записів і знову нагадуєш собі ці чому. Друга важлива річ, про яку я хотіла з вами поговорити, це навик концентрації. Взагалі концентрація – це дійсно дуже важливо. І це трошечки зараз не та концентрація, яку я хочу вам пояснити, трошки не в тему, але якщо вам цікаво, то можете переглянути моє інше відео, прикріплю силочку. Поговорити я хочу про те, що дуже важливо концентруватися на одній справі. Ми всі хочемо дуже багато, ми всі хочемо освоїти різні навики, різні професії, ми всі хочемо е, одночасно займатися спортом, гімнастикою, пілатесом, тенісом. І причому займатися цим всім в один день. Або там на протязі одного місяця. І відбувається то, що ти не знаєш, за що братися, в тебе дуже багато є бажань, ти оцінюєш себе занадто високо, робиш так в такому інтенсивному режимі декілька днів, а потім просто зливаєшся. І це логічно, тому що я зрозуміла навіть на своєму досвіді, що коли я пробувала вести трекер звичок, і я ставила собі там п'ять нових звичок, там вчити англійську, просинатися в сьомій годині ранку, займатися спортом кожного дня, там, пити дві літри води в день і так далі. І в мене навіть було не п'ять звичок, а там набагато більше, то я трималася, але трималася декілька днів і потім така: ні, я не можу. Це має бути комфортно для тебе, і коли ти починаєш з меншого, це більша вірогідність того, що ти протримаєшся довше, і це буде набагато ефективніше. Хоча тобі здається, що от я зараз можу це все зробити, це не дуже хороша ідея. І краще е, почати з чогось меншого, як я це зробила з англійською. Коли я відчула за місяць часу, що мені вже комфортно, я себе вже до цього привчила, тоді я почала додавати нові звички. І отак поступово-поступово я розумію, що в межах декількох місяців моє життя сильно змінилося. І Ще одна історія – це історія про мою подругу. Я знаю, ти зараз це дивишся. Привітики. І в неї є така звичка скуповувати дуже багато різних курсів. І от е, вона їх купляє, вона їх записує, і вона надіється на те, що от колись я їх пройду. В неї там дуже різних, е, дуже багато різних напрямків, навиків, дуже багато різних бажань. І це не є погано, але от вона бачить нові курси, купляє, воно стоїть таким мертвим грузом, і насправді це забирає енергію, тому що всі оці незакриті курси, незакриті питання, вони всі от, е, тягнуть е, твою енергію, і ти думками там, що в тебе є якісь незакриті справи. Це не тільки стосується курсів, це і стосується якихось незакритих задач, коли ти знаєш, що ти маєш вирішити ту задачку, там, не знаю, навіть з документами, і ти такий, типу, блін, воно забере в мене стільки часу, і насправді ти тратиш набагато більше енергії просто на те, що ти про це думаєш, ніж воно потім виявляється насправді. Ось така історія. Третя річ, якою я хочу з вами поділитися, це те, як важливо мати в житті наставника. Що я маю на увазі? Взагалі, за принципом дзеркальних нейронів, дуже, ми беремо приклад з когось. В дитинстві це ми можемо брати приклад з батьків, потім ми беремо приклад з наших вчителів, потім ми починаємо брати приклад з наших друзів, з нашого оточення. І в такому випадку класно шукати собі таке оточення, яке до чогось прагне, яке заряджене енергією, і ти біля них теж, не дивлячись на поганий сон, не дивлячись на погане харчування, на всі ті сфери, ти починаєш теж діяти в цій енергії, в цьому позитиві. І це класно. Якщо ж таке оточення поки що важко знайти, то пропоную дивитися за такими наставниками на Ютубі. І насправді людей, які мотивують, є дуже багато. Треба просто знайти тих, хто тобі відгукується, і тих, хто тебе запалює, хто має такий, такий же або схожий шлях на тебе, хто мав такий шлях, і дізнаватися про них. Можливо, тобі подобаються якісь зірки, якісь відомі люди, блогери. Неважливо, яка це сфера, в якій сфері ти хочеш добитися. Я думаю, що знайдеться в просторах інтернету така людина, яка мала схожий шлях. Якось так. Надіюся, що те, чим я сьогодні з вами поділилася, таке трішки нестандартне і відрізняється від того, що говорять на Ютубі, і ви знайшли для себе щось цінне. Якось так. Всім па-па!